Слухай, може тоді навпаки, Queen of Pain ліворуч беремо, бо такого героя, щоб закрити, мід проти мілішників не залишається ще Дазл умовний, але у Дазла... А, Шейкер! О, цього героя я зовсім забув, насправді сказав.
Ой-ой-ой, у нас е, там красиві видавав хайлайти Ніша вчора на шейкері, triple kill і мутив. І в нього за останній місяць зіграно дванадцять е, мап за шейкера, winrate п'ятдесят вісім відсотків.
Дуже цікавий матч буде, це я точно можу тобі сказати. Для Liquid дуже багато чого залежати буде від дуо Боксі тридцять три. Тускар, Візаж, дійсно вони будуть таким чином грати. А для Spirit, в свою чергу, ну, просто класика, те, що вони і робили, те, що ми з тобою перед драфтами що розмовляли, їх повністю playstyle, те, що їх влаштовує.
Можна було побачити на цьому каналі. Зараз дізнаємося, хто ж таки сильніший з цих колективів. Інсенія вже запускає маршів. Це у нас п'ятірка. А...
А, тичку, тичку.
Тінкер.
Добре, долетіла. Пелюшка від тридцять третього. Можливо, відчуваю, що якась замануха зараз відбувається, тим паче, що Еліна там була неподалік. І їй теж не треба дуже сильно там близько підходити для того, щоб накинути. О, а тут, тут та комбінація була, про яку ти казав.
О, це і воно. От цікаво, а саме от снепку покажіть, що там печиво.
Так.
Та, от просто все все.
Та там все таки є, да.
Scatterblast, печиво, Shockwave, Skewer.
Ну ти, типу, що так, що так будеш пушити, тому що там твої юніти будуть лікуватись і так далі. Але загалом, да.
Їх треба зробити або так, або так дійсно, бо це балансить е, файти, насправді. То чи ви дуже... Е, Міпошка має загинути, а Міпошка тут без шансів, і Ларл шостого рівня, ну, треба буде відходити звідси.
Угу.
Але от чи відпустять?
А...
Питання дуже відкрите. Ну, невеликі е, левели тут, насправді, Ларла просто так не забрати. два на один рахунок, не дуже така кровопролитна, насправді, мапа. І в цей момент бачимо, що Інсенію забирають, так само, як і Ліну забирали. Є відповідь е, зараз. Ще насипають стіки.
Але, може, не остаточна відповідь. Ще один Soul Assumption має добивати, да, колапса.
Стіки не врятували, врешті-решт. Він дуже багато хп собі відновив після лагуни, але все одно важко було продовжувати це. І сюди вже прямує Кунка, і може зараз поплатитися Мікі за те, що так задайвив. Мікі вертають назад, корабель падає йому на голову.
У, як же ж розчавило брутально. Да, тридцять третій зараз буде намагатись. Да, дуже, дуже, дуже непогано було зіграно. І Нішу приходить, видає свій Echo Slam, Тінкер там щось трошки поспамив. Але оце був епізод, ну, на highlight на ютубчик, насправді. З антимагом і пангольєром, там, де збивання розкрутки ульти пангу було якраз в таймінг, щоб teammate підійшов і щось набрав.
Ну так, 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 так.
Там теж було щось шалене. От я пригадую зараз, і, і зараз теж я дивлюсь.
Ну так, так, це, це просто якесь диво на, на одинокого. Ти просто сам із собою посадив гілочку і навколо неї від Ліни бігаєш. Збивають РП!
Р П таке давалося, я не знаю, на що був розрахунок, виграти час він точно не виграв би таку кількість, щоб його не добили. І е, тому так, тому ну, рівень, рівень вже дуже класний, то дивимося, що буде далі. Мікі підчепили, корабель на нього. От корабель якийсь скажений damage по Мікі вносить. Я не знаю чому, це полум'я Ліни, воно одразу згасає, коли її привалює кораблем.
Ну, він, бачиш, він водяний, Ліна полум'яна, от, і не виходить, коротше.
М.
Не така вона гаряча.
Він, врешті-решт, просто був накладений. Шейкер зараз лишається тут. І корабелі, все це можна буде пережити. Бокс фактично врятував всю цю ситуацію. Магнус приходить по двох героях, видає Р П. В цей момент покотили, Нішу намагаються забрати, забрали його. Разом із Тінкером підставилися вони. Ну і зараз будуть бігти звідси Ліквід, скоріш за все, бо вони в абсолютній меншості. Боксі дві секунди до сноуболу. Боксі стрибає вперед. Оце Бадіс Дранкін. Відстрибнув трошечки вперед, врятувався, ну і таким чином має жити, тридцять третього теж не забрали. Тому так, Кунка зараз просто, просто міцний персонаж. Колапс стрибає, побачили Ліну, перетворюється на Ліну а, Морф. І Ліна зникає, знову водичкою Ліну вбивають. То Кунка кораблем накриє, то Морф крізь неї пролетить.
Не, не, не вдається розігрітись Ліні.
Погасив її полум'я.
Да, там вард стояв, для тих, у кого були запитання, чому так впевнено нападали і кидались туди в темряву. Там просто був вард.
Echo Slam в Морфа, Морф встиг перекачку натиснути.
Не вистачить.
І зараз в agility одразу.
Так.
Ні, ну він щось ненормальне робить. У нього, ну, у нього нуль хп, він перекачує.
Один Х П було, так.
Та, він перекачується в агілу, тому що, а що йому зробить Шейкер, він всі клавіші використав.
<laughs>
Піде на нього руками бити, ну давай, побачимося.
Він зараз з Спірітом дуже-дуже-дуже на руку грає. Я в цілому про це вже згадував. І зараз може бути така серйозна бійка. Міпошка. Чи встигне він ультимативно закинути? Ні, не встигає. Його миттєво просто знищують. І продовжують своє просування далі гравці Liquid. Когось ще треба помітити, когось побити. А на варді Кунка. Вже не на варді, але в цілому бачили, куди він прямував. Ну, все. Вже зникають.
От йому
Три, два, один. Ні-ні-ні. Кунку побачили, будуть на Кунку накидатись. Да, ще є печиво, Ніша стрибає наперед. Була спроба приголомшити не лише Кунича, ну, в цілому вдала. Ми бачимо, мідера втрачають Team Spirit. Колапс теж сильно постраждав зі спини. Забігає Міпошка, три герої, вони впритул один до одного. І що далі? Колапс, а нема Кунки, нема чим далі прокаст давати. От в чому проблема. І бачиш, вони навіть не пішли.
треба так обходити всіх. Так влізати. А Шейкер чекає, поки Магнус вірветься сюди, але Магнус вирішив не ультимативно давати. А ось він і Шейкер. Вривається сюди Ліна, дає станчик, вбивають Магнуса. Р П не буде вкастовано. Sleep, щоб врятувати поки своїх тімейтиків. Зараз позиція у Магнуса buyback. Де Магнус? Летить сюди? Не летить, летить Магнус вже тут! Р П видається по трьох цілях. Морф починає прокатуватися по них. Мікі втрачає свою егіду.
Пташок посадили на голову Радана, але той Б К Б зараз вмикає. Хочуть спробувати спробу... Мікі забрати. На Шейкера перетворився Морф. Морфа можуть забрати. Морф перекачку ввімкнув, взлітає Морф. Стільки натиснув, виходить звідси. Розділили його з командою. Мікі відштовхує від себе. Радан намагається втікти, але всі бачать його позицію. Пташки літають по голові. Там позаду щось місово якесь, але насправді не дуже важливо.
А там Тінкер, там Тінкер просто в соло на собі там чотирьох героїв тримав, доки вся команда Liquid розбиралась з Яторою, його морфлінгом.
Морф. Дуже... А, ну, Тінкер. Угу.
Ще й продовження ми бачимо, Кунича так само почепили і зараз має слідувати так його знищення перед смертю
Наскільки Тінкер задоволений, ти вже такий такий, е, аго, аго, Сербія, Сербія.
може статися. Якщо не реагуєте, ви просто не реагує, ви просто руйнуєте вежу. На, тут Echo Slam, тут багато прокасту все високою Ларл, і все ще живий він. Все ще живий. Хоча тут ще й Ліна приходить. Диви, і Тінкер там десь в лісі теж сховався. Р П по двох героях. І Морф має їх обох вбивати, мені так здається. Хоча б КБ Шейкера рятує. Ще й фісурка кінчиком фактично Радана почепили. І sleep. Так, цікаво, яке рішення зараз буде, да, прийнято.
Відійти цікаво.
Відходять.
Екослема немає, так, миттєво наздогнати, вбити теж опції немає.
Стрибаєш і з однієї плюхи мінус чотири робиш з одного кріта.
Під Емпавером, так, в мілішній формі це правда, це дуже, дуже може спрацювати.
Так, так, так.
Це може навіть без Емпаверу просто з Аганімом спрацювати, якщо Морф Аганім придбає, і тоді там же з'являється у Шейкера, окрім стрибку, ще й splash на тотемі, на тичці з тотему. Це теж може бути.
Телепорт на базу.
Fight з ультимативними, з Б К Б протиснутими, нуль кілів поки що. Ну, я думаю, що я наврочив проти Спіріт. Зараз все-таки Міра має загинути, Міру забирають.
Ну так, так.
Ну, один, один kill. У нас тридцять третя хвилина. Перевага от зараз була перед файтом цим дві чи три тисячі. Тобто у нас команди майже грають в нуль. Випадає.
Ні, ну якщо ви граєте в матчмейкінг, то в цілому можете так розраховувати. Ну, це, це прикольно.
Ну, це тоді, тоді на чотири репорти розраховуй теж, якщо ти Дедлос на Шейкері.
Коли... Та ні, ну це ж імбуха.
А.
Реально прям сильніше.
Ну тоді на три. Добре, якщо імбуха, то на три.
<laughs> Ну, от диви, зараз би з крітами він, ну, з однієї тички її знищив. А так йому довелося хозлем е, слем скидувати. Дуже-дуже серйозно взагалі. Ще продовження, Ніша. Який же ж він там? Відчепись вже.
Хоче далі йти, ну так далі, то далі. Поїхали далі.
Далі то далі.
Р П на нього використовується, в Б К Б мають забрати. Забрали Шейкера. Як багато всього зробив Ніша неправильно в цій бійці. Колапс. Неподалік від нього Тускар. Тускар складається, як ми бачимо, в цей момент. Ліну намагалися пробити. Ліна відходить трохи назад. Хоче забрати морф е, Тінкера. Так і не долетів до нього, птахи посадили на голову.
Так. Лінію гайки там, якщо що, вона на самоті залишилась на базі, її звідси можуть просто не випустити. Так, Мікі втрачає гіду. Е, далі ця Боксі, ну все, бійка закінчується. Цікаво, що правда, чи Ліна тут, хотів сказати, когось може вбити, але...
О, о, damage, damage, damage. А, на, на хрест, на хрест.
Так, так, її повер...
Повернули?
Ні.
Б К Б залишився ще.
Було, так, Б К Б?
Так, було ще Б К Б. Щойно залетіло в Шейкера. Це був тотем, здається, від Морфа. Зараз буде ще один.
Ну що, Р П від Магнуса? Час настав. Магнус, де, де, де бути, де бути? Як сюди зайти? Як почати fight, коли машинки всюди? Як туди увірватися просто? Ти не знаєш, під яке дерево підійти, щоб машинок не було. Повіз Ліну, Ліна! Low хпшна Ліна, на неї накидають нуліфайр, її забирають навіть в Б К Б. Просто з рученьки. Мають забрати також тридцять третього.
Ну, це все.
Мінус два.
Це все, да. Це, це кінець бійки сто відсотків. Не знаю, чи це кінець гри, але це просто casual гра з Магнусом від Спірітів.
Слем, щоб кунку спіймати. І це все торрентом було спалено. Цю позицію Ларл прочекав. Б К Б натискається, Шейкер далі стрибає, щоб Нагу підчепити. Реально в соло Нагу в цей момент Магнус стрибає сюди, корабель полетів. Навалю ще Р П, буде друге, тому що є рефрешер. Б К Б вмикається, снепка накастовує туди. Тінкер, дуже мало хітпойнтів у нього, Тінкера виштовхують вперед. Тінкер живий досі, може вистрибнути звідси. Матрицю на себе накинув, лише Шейкера втратили. Нага теж байбекнувся, летить сюди. Зараз на Морфа. Ліна прострілює Морфа, половину Х П йому зняла. Забрали Міру так само. Ну і Ліну зараз почне фокусити Морф. І хто ж сильніше?
Ну, цікаво, цікаво.
Ну, хто агільніше, я знаю, от хто сильніше, оце питання. Нага повернулася, виграє час, Мікі гине. Нещасний Мікі.
Ну, це має бути G G насправді, тому що зараз ліквіди тут будуть просто по одному знаходитись, вони не зможуть синхронізовано повернутись. Навіть якщо п'ять байбеків буде одночасно, все одно їхня поява в бою. А, така собі.
<laughs> Кунка пішов бити трон. Як же вони не хочуть Ліну чекати, як же вони хочуть закінчити, закінчити до того, як Ліна сюди підійде.
Каже, я вже втомився.
А там працює лазер, там Шейкер вривається на Морфа. Морф перекачку вімкнув, Сатанік також є у нього. Зараз ще буде Manta Style. Пробивають дуже сильно візажа, візажа забрали. Ну і схоже, що відбитися буде дуже важко.
Ну, відчутно замало, відчутно не вистачає Ліни, хоча зараз змогли е, час трошки дотягнути до того, щоб Ліна з'явилась. Це просто не вплине на результат матчу. Ми це чудово розуміємо з вами. Знову стрибок прямо в трон від Морфлінга, і він його нищить. G G один нуль. Liquid виходять, е, точніше Spirit, вибачаюсь, виходять вперед в цій серії.
Беріть на mid кого хочете, там, чи вашу Queen of Pain, чи там ваших Зевсів, з якими також Spirit колись грали доволі багато, чи будь-якого іншого героя вигадуйте, ми з Тімбером, типу, постоїмо, покачаємося. І це має місце бути. Колись Spirit, не думаючи, відповідали б на такого героя котлом, з веселом, бігали б там, по сайдлініям працювали багато.
Угу.
Але чи готові зараз цього котла брати? І взагалі, чи є хоча б одна команда, яка досі котла поважає в доті і продовжує використовувати? От я насправді не бачив по груповій поки що.
Здається, здається, грали якраз таки Аврора. Зараз я перевірю, бо я точно.
Ну, бачиш, Queen of Pain, вона і з'являється, не так багато варіантів було.
Так, це правда.
І якщо ми це зрозуміли, що тут last pick Queen of Pain, то Liquid вони ну, пастки так розставили, щоб, щоб окрім цієї Queen of Pain не було опцій.
Зручний для них герой, безперечно, з'являється.
Достатку забирають, як ви бачите, ліквіди.
І щось там два в два, здається. Так. Ну так, так, Liquid мають там ще одну забрати. А, тут буде ФБ. Тут буде ФБ. Кому віддають? Віддають Міпошці.
Угу. Саппорт забирає. Ну, пікнули а, Тімбера. Ніби що проти кунки в мідлейні постояти, бо проти силових е, Тімбер мілішний дуже класно виглядає в мід.
Дуже класно виглядає, ти правий.
От, а тут купою закрили це все, відправили кунку, просто свапнули. Інсенію забирають, друге вбивство для Спіріт.
Ну так, і Мікі тут щось трошки погамселили. Ем, Інсенію ми розуміємо, да, вже друге вбивство е, з боку Team Spirit. тридцять третій, ось так, агресивно між вежами зайшов і хоче забрати цю пачку крипів, чи хоча б вивести її. Якось завадити зараз кач Мірани е, затримати, бо якщо ви подивитесь за кріпстатами, за конкретними показниками по добитих кріпах, трошки краще справи у Team Spirit. Можливо, зараз щось зміниться, тому що колапса вже суттєво побили, добили повністю. Міру, ну, можна ще його розігрівати, так, але тут головне не загратись і від якогось флеймбрейку рандомного не відскочити.
Мірана змушена качатися під власним тавером, намагатися добивати цих крипів.
Угу.
Мірана, стріла залітає, це стріла під тичку, це Дмитро так робив у дві тисячі будь-якому році. І Боксі має загинути через це. Міпошка може все-таки загинути, підставитись у тридцять третього. А, Міпошка, ні, не, не, не віддався нейтралам, я думаю, віддався.
Не зміг, не зміг він там задинаїтись. Ем, ну і Бістмастер там собі спокійно далі буде стояти, хоча Мірана його там теж може порозігрівати. Кур'єра щойно втратили. Здається, не критично, тому що він вже ресурси повіддавав. Ну, Кунка такий доставучий, неприємний. Міцний герой з цим Тайтбрінгером. Бетрайдер постійно спамить. Важко, важко стояти, якщо в тебе крихкий персонаж, от як у Мікі, наприклад, ти бачиш, да, що відбувається з кожною тичкою Тайтбрінгера по ньому. Shackle Shot не найкращий. Може, навіть варто було Міру якось затримати. І, да, хрест у відповідь. Все, Міра на дистанції. Мікі забігає на Віндрані, зміг здійснити тут вбивство. І за секунду буде ще один shackle, просто, ну, відійти. Так, є ще дванадцять стіків, має жити Мікі.
Е, Ліаниці. тридцять третій хоче битися, та він четвертого рівня. Тут Міра ще прилетів теж четвертого рівня, випалюють. Зараз знову тридцять третій може загинути. Ще одну тичку треба дати, тичка дається. Забирають тридцять третього, так це жах для Ліквід.
О, а Мірану, Мірану заберуть у відповідь, слухай, да, катапульта тут буде добивати, Боксі гарно зіграв. Це суперсильний фраг для нього, тому що не так багато тут героїв знаходилось, ем, окрім нього фактично ще там десь снайпер бігав. Нормально, поділили вони цю кішку.
Ну, просто цей персонаж швидко качається. Він мобільний, у нього величезний attack speed, нормальний damage. Це просто класний, ефективний персонаж.
Ну, бачиш, тут от зараз Мікі можуть спалити і...
Глейпнер на mass fight надалі.
Ні, сорок хп, сорок хп залишилось! сорок хп це більше, ніж нуль, тому живе, живе ВРК.
Е, нішу підчепили.
Вистачить демеджу забрати? З квопою вистачить, дійсно, дійсно. Це ж квопа з прокастом, у неї ще й магічна руна була. Ну і Боксі теж під фокусом, але в цей момент допомагає йому Клокверк. Схоже, що два саппорти можуть загинути. Так і є. Два саппорти, один, точніше, загинув, за Інсенію далі буде стрибати Ларл. Все просто. У нього е, магічна руна дає змогу тут лишатися от стільки, скільки вона працює.
Так.
Пікає Мірану в midlane.
Так.
дві тисячі двадцять четвертий рік, нагадую. До патчів, до всього.
Угу, угу.
І вони з Кункою почали комбінити. І десь там хвилина сімнадцята, він на хресті за тридцять третій не загинув, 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 врешті-решт.
Загине, загине.
І він десь на сімнадцятій хвилині під tier чотири застрибував на хресті, вбивав е, ціль якусь, на хресті вертався. І я дивлюся, тут Кунка і Мірана. І у Мірани дуже багато грошей. Так, е, Колапса пробивають, Колапса знищили, Мікі побіг далі зі своєю ультимативною. Ось Мірана вривається проти ВРки! Немає ВРки, але і Мірана згодом теж загинув.
І Мірана загинула. Слухай, так насправді непогано вийшло. І я б сказав, що ВРК по відчуттях зробила значно більше, ніж ось ця кішка.
Мені здається, що International може потроху от піти по якраз таки по зростаючій.
Ну мені... От я якраз хотів про це сказати.
Вам, типу, в руки нереальний бізнес дали, робіть, що хочете.
Так, але...
Але сундуки чи дадуть випускати?
Так, чи дадуть вам сундуки? В цьому і прикол. Я ж от до того і там, знаєш, нашу бесіду схиляв щойно, що от з одного боку у вас є більша мотивація, тому що це вже якби ваш проєкт, і всі здобутки будуть ваші.
Mm.
Але чи буде у вас сундук?
Ну так, можливість так і є, так і є.
З Battle Pass ось цим, там оце все, там щось.
Але ж там немає жодного шмотки, жодної немає.
Ну от квопа звідти диви. Оця.
Ні, ну це було чотири місяці тому.
Та я розумію, я в цілому, я в цілому про, ну, взагалом про сундуки, що вони присутні в цій грі.
Це взагалі... Ага. Ні, якісь сундуки виходять, так, але от прямого відношення до інтама не...
Угу. Квопа, до речі, та просто прям супер потужна.
Сасна.
Сасна максимально.
Якраз таки Мікі грав на цій ВРці. Просто в якийсь момент у тебе Глейпнер, Б К Б, Аганім, ти безсмертний.
Ну, а ти забігаєш, і тобі байдуже взагалі, що від там на тебе натискають.
Це кого забрали? Це Міпошку спалили.
Це міпошку з'їли. Ну, трен, там дерево, тут Бістмастер з сокирами, наче все логічно.
І дракон ще вогнем все це палить.
Угу, угу.
Зрізає, палить. Ну це от і ті...
Мені здається, шансів з нульової у Трента там не було.
Це ми ще не кажемо про Тімбера, який є в команді у суперника. Так само.
Між іншим.
З вогнеметом, з пилами.
Клокверк там влетів когось. Це колапс був. Колапс. Blade Mail натискає. Ось вона верка, ось її вхопили в ласо і вбили ще до початку бою. І Ніша наодинці залишається проти чотирьох героїв. На, всі інші розбіглись. Я думаю, для Ніші тут також шансів немає залишатись. Просто ніяких.
Який неприємний Flame Break був для Ніші. Якраз таки в таймінг було мірою закинуто, щоб він Timber Chain ом себе не підтягнув. І ви бачите, що зараз Тімберу вже дуже боляче. Опинився один в оточенні трьох персонажів. Боксі намагається T P out зробити, Х П вистачає. Він тікає, але ви втратили двох важливих корів. Фактично, це все зараз основний damage, він йде від Queen of Pain.
Міпошка все ще нада... надає інформацію. Він може десь тут навіть... От.
Да, слугувати якраз опорним цим пунктом для того, щоб починати цю бійку. Ніша загинув. Знову нуль клавіш, знову гарно ласо. Primal Roar у відповідь від тридцять третього, але він втрачає позицію і дуже швидко може загинути. Мікі вже видав Focus Fire, але диви, Квопа, гарне сповільнення Коги вже абсолютно захисного плану. І треба тікати всім героям Liquid, бо вони тут планують помирати.
Ну, Queen of Pain.
Скоріш за все.
Queen of Pain просто гру життя грає.
Просто Міпошка заходить е, вглиб, видає позиції суперника, під це грає команда. От зараз може бути зворотній ефект. Зараз вже вибігли ліквіди, достатньо глибоко забігли. І от Ніша. Цікаво, чи зможе він встояти. Підходить Мікі, задувка непогано. Квопа, щоправда, встигає відстрибнути. Кунка Blade Mail поки що буде жити. Ларл ультимативною нішу відкинув подалі від себе. Ліквіди тримаються, вже двох героїв забрали. І Shackle чудовий, треба продовжувати. Не дати Квопі піти. А як це зробити?
Квоп.
А отак ще можна зробити.
Так.
Дуже гарно.
Квопа відстрибнула, але вже була заряджена ультимативна від снайпера. Її нормально провели. Прекрасно для Liquid. Чого, так прям? <laughs> Отак прям. Ксенія хоче вийти, не може, б'ється об кор. Sorry, там кораблі покотилися. Кунка відходить трохи назад, на нього нагарчали, але Blade Mail ввімкнений, Б К Б також працює, Міра має загинути, ВРК в центрі подій, ВРК б'є Ларла, дуже сильно пробиває всіх. Віндренджер знову нереальний damage вносить. І що буде робити Мірана? Мірана хоче вистрибнути звідси, в цей момент вбивають Віндренджер. Відправляється вона в таверну від Радана. Якраз таки fight три в два. Але ВР-ку втратили, а тут врятували життя своєму керрі. Вона ж може е, гарчати в, в Б К Б і вносити damage Sonic Wave, я думаю, може через це. Але ні, Sonic Wave був повз е, ВР-ку. Нуль демеджу нанесено було. Саме цією магією.
Ну і знову, і знову крики, і знову вітер, і знову сильно, і знову все вибухає. І ось вона, Міранка. Може навіть пострибати трошки, поки що відстрибує від ніші. Не бажає зв'язуватись з цим героєм. Ніша в лісі нормально почувається, да, він розуміє, що його тут побити, принаймні колапс точно не зможе. Потрібно значно більше ресурсів використовувати, щоб цього Тімбера відправити до таверни. Гарно зупинили blink! Ларло його майже добивають! Нарешті є мінус мідер. Team Spirit. Стріла така більш для розвідки, напевно. Ну, або якусь нахабну ВР-ку в лісі побити.
Як же ти боїшся, що рано чи пізно це стане, скоріш за все, рано це станеться, да?
Так, так. Я не знаю, чого ти так нехтуєш.
Вже домовляєшся з цими чуваками чи чувакинями. Вбивають дуже швидко тридцять третього.
Далі Мікі підчепили. Мікі ультимативно натискає, але...
Ай, буде ще два, три, чотири постріли! І Мікі загине, там критуля щось там на тисячу вилетіла. Як же ж боляче робить Радан, він же ж Яторо. Супер боляче.
Ну, запізно вмикається цей Б К Б. Та навіть коли він вмикається, все одно Queen of Pain дає Sonic Wave, і половина обличчя Верки немає. Їй просто не вистачає хітпоінтів в цій грі. От я інакше не можу це назвати. Б К Б, Windrun все одно не, недостатньо. Просто недостатньо. Кунка запустив корабель на Нішу. Ніша піднімається в небо. До того ж, це не він не сам піднявся. Це його хтось з опонентів підняв.
От наче бляшанка така величезна, і от уяви, його били в п'ятьох, і навіть тут здавалось, що ну, певні зусилля треба докласти, щоб його е, побити. Зараз не загинути випадково там у себе на базі. І Мікі наблизитись не зможе, Бетрайдер зможе її наблизити до команди. Так і є, просто потягнув. І вона застрягла у своїх власних когах, там її і поховали. Все, немає байбеку у Мікі. Тут два нуль перегравань в цій групі не буде. Але непогано, Primal Roar, Ларл відлякує людей ультимативною. Коги по двох героях, вони зачинені, проте Ларл може відстрибнути. Кораблі поїхали і поки що ніхто не гине. А ось Верка, все, її мінусували. Знов Бетрайдер, знов ласо і шалена шкода від керрі Team Spirit.
Так, там всі бафи з можливих на неї накидаються. Солар накидається також на Радана. І він з цим attack speed ом просто нищить своїх суперників. Ну, важко пробивати в соло Тімбера. Всім героям важко пробивати Тімбера, окрім Найкса.
Ну от зараз була фактично така покрокова стратегія е, від цих команд, тому що Ліквіди починали першими. Е, був Primal Roar, вони так знерухомили якогось там героя, почали його бити. Потім все, їх, е, їхній хід закінчується. Кажуть Team Spirit, давайте, тепер ми Бетрайдер ласо і поїхали у зворотньому напрямку плюха розлітатись.
Ну, з умови того, скільки живе ВРК в файтах, це правда.
А, так.
А що Віндрейнджер? Як вона хоче виживати? За рахунок чого загалом? На Тімбера нападають, на нього накинули Nullifier.
Під нуліфером він швидко загине, так. Дві хвилини без ніші. Ну і, здається, все. Так, Інсені тут теж має загинути. Хоча він наче тікає, але мало здоров'я залишається. Так, Бістмастера тут добили дагоном. Просто прилетіла плюшка. І це джі джі! Дійсно, два нуль. Я це вже раніше оголошував, але нагадаю ще раз, перегравань не буде.
Ну так, кори, бачимо, відіграли у Спірітів дивовижно.
В цій групі.